От купуєте ви собі таунхаус і сідаєте і дивитесь на парк, особливо там ввечері. Ну, один мінус, що ось ці сусіди два будуть вам заглядати в двір, звичайно. Але ну, що ви хотіли? Близько, щоб було до всієї інфраструктури, і щоб все було прям ідеально-ідеально. Ну, приходиться йти на якісь міні-компроміси. Тут цей компроміс виглядає так, що ось тут є два сусіди. Але з плюсів велика ділянка, і ось кажу, якщо ось тут собі сідаєте, вид на парк, знаєте, ну зараз він чуть такий без листя. Але вже весна, зараз раз-раз, листочки, пташки співають. На озері з цієї сторони люди купаються, тут пляж, і ось там також шезлонги, а та сторона, то все рибаків, вони там все зайняли. А ось тут також є парк такий великий, гарний, і наші таунхауси ось там. І в цьому таунхаусі є тераса, ось вона тимчасово накрита, тобто перший і другий поверх і тераса. А з тераси ви собі сіли там, вже якщо ви сядете зверху на терасі, там вже ніхто на вас не буде заглядати. Ви будете заглядати собі куди хочете. Таунхаус в Бучі по шістсот тридцять доларів за квадрат з газом і з центральними комунікаціями.